На час проведення чемпіонату Європи з футболу у Вінниці працює офіційна фан-зона Євро 2012. Вона знаходиться у кіноконцертній залі «Райдуга». Там вболівальники можуть подивитися матчі на екрані розміром 35 квадратних метрів. Як підтримують збірну України у нашому місті, бачив Роман Гах.
Це не сектор на стадіоні, а офіційна фан-зона Євро 2012 у Вінниці.
У кожному обласному центрі України є офіційна фан-зона Євро 2012. У Вінниці це кіноконцертна зала «Райдуга», яка вміщає 2000 людей. Тут вони можуть подивитися матчі на екрані розміром 35 квадратних метрів.
У роздягальнях. Національної збірної Франції.
Підтримати українських футболістів на матчах Євро більшість вінничан приходили до Райдуги з фанатською атрибутикою. Хтось з прапором, хтось у футболці збірної, хтось з шарфом, а хтось з розмальованим обличчям.
Готувалися вже давно, ми вже були і ще в понеділок теж, були тут, в цьому центрі «Радуга».
Вінниці вміють вболівати, по-вашому?
Вінниці вміють. Україна переможе!
За Ватерлоо! За Бородіно!
Дави французов! Дави!
Серед вболівальників біля офіційної вінницької фан-зони Євро можна було побачити і групи дівчат.
Хлопці нормально ставляться, вони йшли, хтось казав, ой, які ви гарні. Вирішила прийти сюди, адже вболівати разом з іншими людьми, там, де їх багато, це емоції, це радість. Ми будемо вболівати за Україну, Україна вперед!
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».